У Херсоні затоплення в Корабельному та Дніпровському районах. Вода зайшла в передмістя селища Антонівка. Місцева влада попередила про знеструмлення мікрорайону Корабел і відключення газопостачання. Це з метою безпеки. Організовано евакуацію автобусами з прилеглих сіл до Херсона, далі до Миколаєва і звідти до Хмельницького, Одеси, Кропивницького, Києва.
У ці хвилини відправляється евакуаційний потяг з Херсона. А на місці Тетяна Савуля. Тетяно, чи багато людей виїжджають з зони лиха?
Вітаю, студія. Так, дійсно, буквально через хвилину відправляється евакуаційний потяг. Людей не дуже багато, паніки великої не спостерігається. Ситуація ускладнюється тим, що, зокрема, під час евакуації окупанти обстрілюють місто. Годину тому було поранено два, двоє поліцейських, які евакуювали людей з мікрорайону Острів. Зараз вони у лікарні. Людей, жителів Херсона та передмість, збирали у пунктах пунктах збору і далі евакуювали, зокрема, або ж на автовокзал, або на залізничний вокзал. Хто виїжджає з Херсона, а хто ж каже, що залишиться, буде чекати.
Стоїмо біля своїх домівок, зібралися і ждемо. Тяжко дивитися на це все, що люди руйнуються, і люди того берега, які теж страдають, як і ми.
Племянники, тому зараз питаюсь їх перевезти в Камишани. Що буде в Камишанах, не знаю. Там теж мама, тому поки хоча б в Камишани, бо Камишани трошки вище. Кажуть, що вже на сусідній вулиці так вода.
Також найбільше у Херсоні постраждали це гідропарк, Нафтогавань у Корабельному районі, Антонівка також постраждала. Окрім того, мікрорайон Корабел знеструмлено, відімкнули з метою безпеки від газопостачання. Люди набирають воду та намагаються врятувати речі із своїх затоплених осель.
Я йду зараз набрати пару бадєючок водички, бо вже вода тільки що набирав собі бутильочок, вода вже коричнева, ржава. Як нам, а тим падлам на погибель. Це вони собі.
Каховку взорвали. И через час-полтора у нас началось потоп.
Також дуже важка ситуація в Антонівці, там затоплено місцевий стадіон, затоплено будинки, присадибні ділянки. Ось що люди говорять, жителі Антонівки.
Стадион полностью был затоплен, полностью. И машины не могли проехать. Люди как раз, э, ну, будем так говорить, волонтеры, наверное, э, просто говорят, кто хочет в Херсон, запрыгивайте. Ну, я и запрыгнул.
Евакуюють також людей із автовокзалу. Зокрема, станом на одинадцяту годину п'ятдесят людей скористалися послугами Червоний Хрест вивозить до Миколаєва, до Києва, до Одеси, куди люди забажають. І, як щойно повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації, вже відомо, що вісімсот людей евакуювали у безпечні місця. В цілому у зоні затоплення перебуває близько вісімдесяти населених пунктів, і з них більша частина – це тимчасово окуповані. Ми будемо продовжувати за ситуацією, повідомимо, що буде далі. Студія.
Дякую, Тетяна Сивуля, кореспондентка з Херсона, про те, як велика вода підтоплює райони міста і звідки у ці хвилини вирушив евакуаційний потяг.